Привіт, друзі! У цьому відео я хочу вам показати три способи, як можна намалювати стрілку на нависаючій повіці. В мене нависаюча повіка, тому я продемонструю це на реальному прикладі. Я завжди чула думку, що можна намалювати стрілку на нависаючій повіці, якщо у вас складка повіки падає нижче, ніж ваш зовнішній куточок ока. А в цьому відео я вам доведу, що це реально, це не складно. Я покажу дві помилки, які я робила раніше, коли малювала стрілку. Якщо ця тема вам цікава, залишайтесь зі мною, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Мене звати Катерина та поїхали! Зараз ми зробимо перший варіант – це розтушована стрілочка. Завжди на свою нависаючу повіку я наношу базу під тіні. В мене їх багато, це найкраща, я вважаю, Нарс. Вона краще за все тримає і тіні, і олівець, і всі інші продукти для макіяжу очей, тому що нависаюча повіка, вона контактує одна з іншою, так, і у нас скочуються тіні. У мене всі тіні скочуються, всі, що я не пробувала, без бази завжди скочуються. Тому наношу на повіки спершу базу під тіні. Можна це робити пензликом, можна пальцями, як вам зручніше. Для початку я беру коричневий олівець. В мене це олівець від бренду дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять в відтін, відтінку Барна. І починаю малювати такий набросок стрілочки. Тобто це буде ще не стрілка, це буде лише такий ескіз. І перше правило для малювання стрілки для нависаючої повіки – це дивитися на себе в дзеркало прямо. Тобто не піднімати брови, не опускати їх. Дивіться на себе в дзеркало так, як ви ходите. Тобто не треба ось так розслабити повністю всі повіки, опустити брови максимально. Ні, так теж не треба. Я ходжу ось так. І я не піднімаю брови та не опускаю. Дивлюсь на себе в дзеркало прямо. Ставлю перед собою дзеркало і малюю від куточка вверх, ігноруючи мою складку, яка опускається нижче, ніж куточок мого ока. Я малюю ось так. Десь так, бачите? Потім я піднімаю брови і дивлюся, що, від, бачите, в мене лінія така нерівна. Так і повинна бути. Вона не повинна бути рівною, тому що коли ви розслабите очі, у вас буде залом такий, так? І також на, дивлюсь на себе дзеркало прямо і малюю верхню ем, границю цієї стрілочки. Ось так. Ось так намалювала, підняла, бачите, що коїться в мене на очах. І потім вже піднімаю брови і домальовую, як мені потрібно. Самий кончик стрілочки такий остренький ми будемо малювати у кінці. Я домальовую тут, де, де в мене були складки.
Виходить якось так. Я заповнюю тіло цієї стрілочки олівцем, ось так, доволі грубо. І вже зараз я стараюся вивести такий кінчик. Ось так я намалювала собі стрілочки. Ви можете побачити, коли я піднімаю брова, то видно, що вони такі кривенькі, нерівні зовсім, але так і повинно бути. Це краще, ніж ми намалюємо ровненькі стрілочки, коли ми підняли брови, і потім ми опускаємо брови, ходимо от так, і в нас стрілочка така заломується. Так? Далі я беру палетку від natashadenona My Dream Palette і найтемніший відтіночок звідси, оцей коричневий, і закріплюю ним олівець. Беру його на такий скошений пензлик для стрілок. І для того, щоб цей олівець в нас нікуди не дівся, його треба закріпити. Повністю там, де в нас є олівець, я проходжу з цим відтіночком. І вже можу перейти сюди на самий кінчик і так от витягнути його, щоб він був остріший. Після цього я беру більш світлий відтіночок звідси, ось такий ем, риженький. І на цей же пензлик я його трошки почистила і набираю на нього вже відтіночок посвітліше і продовжую нашу стрілочку ось тут. Я проходжусь по границі, ось тут верхньої, тобто ну, трохи її підтушовую. І ось тут я заповнюю вже простір, який на наружному куточку. І цей же відтінок я заводжу ось сюди, вже далі. Тобто заходжу в складоньку. З цим відтінком я можу працювати вже більш великим пензликом. І ось так потроху-потроху я пробираюся до центру рухомої повіки. Далі я беру такий невеличкий пензлик олівець і такий самий світлий відтіночок у цій палетці. Маленькі пензлики я використовую завжди для нависаючої повіки, коли мені потрібно зробити якісь такі більш детальні, більш акуратні роботи. І проходжусь тут по границі тушовки, розтушовую ці два відтіночки. Набираю відтіночок потроху, для того, щоб не переборщити. І вже розтушовую це вверх. Та продовжую лінію складочки.
Набираю ще трошки, і отут, де у нас є така границя, я по темному відтінку проходжусь цим світлим і розтушовую, щоб у нас не було такої чіткої границі. Якщо мені не дуже подобається цей переход, такий, бачите, дуже різкий, я можу додати ще темного відтінку, але трохи, дуже мале, малу кількість. Ось сюди, не вище, а саме на куточки. І так от, ледве-ледве касаючись повіки. На рухому повіку я нанесу таку блискітку, світлу, трохи, пальчиком. І чистим пальчиком я трохи підтушовую на коричневий відтінок. Якщо у мене немає в палеті дуже світлого відтінку, відтінку моєї шкіри, я беру звичайну пудру, яка у вас є під рукою. В мене зараз це Hourglass Diffused Light відтінок називається, але це не важливо. Берете просто любу пудру, яка у вас є, і підтушовуєте вже границю таким, таким маленьким розтушовочним пензликом під бров'ю. Цим же пензликом я проходжусь по границі всіх тушовки, всіх відтіночків. Ось тут. Якщо у вас буде світловідбиваюча пудра, то це буде найкраще, тому що вона візуально трохи підніме вам бров. Звісно, що в мене виходить це не з першого разу. Якщо я бачу, що в мене десь не вистачає тушовки, не вистачає відтінка, я беру пензлик з цим же відтінком, вже не набираю відтінок на пензлик, а просто з остатками на пензлі я проходжусь там, там, де мені потрібно. Зараз я ось тут бачу, що в мене не вистачає кольору. Обов'язково я профарбовую нижню повіку. Для цього я беру середній відтіночок, тобто не саме темний, не саме світлий, який ми брали для цього макіяжу, на пензель олівець і проходжуся трохи по нижній повіці. Погляд одразу стає такий більш глибокий і макіяж такий більш завершений, здається, так? Якщо я хочу підкреслити е, лінію росту вій, то я беру такий лайнер з тоненьким кінчиком для того, щоб промалювати найтонкішу лінію, яку можливо. В нас і так мало видно в рухомому повіку, а якщо ми намалюємо товсту стрілку, товсту лінію, то взагалі не буде видно цієї рухомої повіки. Тому я беру тоненький лайнер і проходжуся, от майже кладу, кладу просто е, цей лайнер на вії. Розумієте, так? Я не ставлю лайнер ось так ось на рухому повіку. Я його кладу ось так. Ось такими от рухами маленькими я промальовую. Покажу ще раз. Я кладу ось так лайнер на вії.
І малюю боком, як ви розумієте? Вії – це майже найголовніше в макіяжі нависаючої повіки, тому що завдяки віям ми можемо зробити погляд більш відкритим. Тому я беру кьорлер, це такий пінцет для підвивання вій, і е, стараюся е, не дуже сильно підвивати вії, тому що якщо вони загнуться, вони не будуть нам відкривати погляд, ну мені не будуть відкривати погляд, а я хочу трохи-трохи припідняти тут ближче до повіки. В такому макіяжі я стараюся не піднімати вії наверх, а стараюся якби їх трохи вбок, тобто для того, щоб зробити ще більш витягнутий погляд. І ось такий результат у мене вийшов. Мені здається, що розтушована стрілочка – це дуже вдалий варіант для нависаючої повіки, навіть якщо у вас більш сильне нависання, ніж в мене, але о, за розтушованою стрілочкою, та тушовка, там скриваються всі недоліки стрілки. Коли ми з вами зараз будемо малювати вже стрілку таку графічну, ви побачите, що там будуть такі ем, рвані лінії, так, а у розтушованої стрілочки такого немає, і ви і закриваєте очі, і відкриваєте, і все гарно і красиво виглядає. А зараз ми з вами переходимо до малювання графічної стрілочки лайнером. Зараз я покажу, який спосіб я собі малюю стрілки, та розберемо дві найпопулярніші помилки, які ми робимо, коли малюємо стрілку для нависаючої повіки. Я буду це робити таким лайнером від бренду Focallure, це на AliExpress я купую, дуже гарний лайнер з пензликом, не з фетровим кінчиком, мені дуже подобається. Давайте для початку розберемо помилки. Перша помилка – це малювати стрілку, піднімаючи брови. І зараз я продемонструю чому. Коли ми піднімаємо брови, ми вирівнюємо якось наше, нашу повіку, у нас вже немає складочки, і тому ми, як у туторіалах на YouTube, малюємо стрілку, так? І ми не бачимо справжньої анатомії нашої повіки. Ось так я раніше малювала, і в мене виходила якась ерунда. Ось так, красиво, так? Мені подобається. Отут я ще чуть трохи товстіше робила. Все, як показують на YouTube. Ну так, подовше її зроблю, щоб було більш інформативно, так? Красива, гарна стрілочка, так? Але коли я опускаю повіку, коли я розслабляю брови, у мене виходить якась ерунда. У мене стрілочка падає донизу, у мене заломується, і це некрасиво виглядає. Другу помилку я багато разів бачила і на Ютубі, і в Тіктоці, і в інших соціальних мережах. Це малювати стрілку, якщо у вас нависаюча повіка, нижче, ніж своя природня складочка.
Я вам продемонструю, чому я саме не можу е, робити так, як в нас вчать на Ютубі. Тому що в мене складочка падає нижче, ніж мій зовнішній куточок ока. І коли я малюю під складочкою, в мене виходить якась теж ерунда. Зараз продемонструю. Ось мій куточок, ось моя складочка, яка нижче, ніж е, куточок ока. І я малюю стрілочку нижче. Ось я намалювала таку стрілочку нижче, ніж моя природна складка. Вона опускає мені куточок ока ще нижче, вона крива, незрозуміла і некрасива, коли я дивлюсь на вас прямо. Давайте ще раз подивимось. Тут я продовжила стрілочку для того, щоб вам було понятніше, щоб було більш демонстративно. Я, звісно, такі стрілки не часто малюю, довгі такі. Але, щоб ви зрозуміли, от так красиво виглядає, коли я підняла бров і коли опустила. Стрілка скрилася за складкою, вона стала крива і некрасива. Коротше кажучи, такі стрілки мене зовсім не прикрашають, а навпаки, вони псують мій зовнішній вигляд, вони опускають куточки ока нижче і погляд становиться таким дуже печальним. Мені не подобається. Зараз я вам покажу, як треба робити стрілки на моєму, на моїй анатомії ока. Стерла я стрілки, які мене не прикрашають, і зараз будемо разом з вами малювати стрілку, яка прикрасить мій погляд. Вона буде дуже дивна, вона буде незвичайна, але вона буде красиво підкреслювати і витягувати око. Головне правило малювання стрілки на нависаючій повіці. Ви повинні малювати стрілку на відкритих очах, на розслаблених бровах, як я це показувала вже в першому способі, коли ми малювали розтушовану стрілку. Але лайнером це надважливо, тому що тут лінії більш чіткі і буде більш помітно, коли у вас заломується стрілка. Я дивлюсь на себе в дзеркало прямо і малюю стрілку, ігноруючи мою складку. Тобто ось так. І відразу малюю верхню границю стрілочки. І ось бачите, яка виходить. Потім я вже піднімаю брови і домальовую. Але спочатку треба ось тут е, зрозуміти, де в нас должна бути границя. Тому я знову опускаю, дивлюсь на себе в дзеркало прямо. І ось тут ставлю собі, як би, заходячи в цю складку. Тобто тут у нас буде стрілку проходити. Я поки з вами болтаю, в мене засихає лайнер, <laughs> тому я трохи відволікаюсь. І ми з'єднуємо ось цю границю, бачите, з оцією точкою.
І потім ось тут. І я впевнена, що я зараз ще буду підмальовувати і підкоректувати все це. Тут я теж витягую для того, щоб вона стрілка на, відкрит... на відкритих очах виглядала рівною. Ось така от у мене виходить стрілка. І коли я відкриваю глаза і дивлюсь прямо, вона ровненька. Я можу ще її заповнити, можна і так залишити, ну, тільки більш акуратніше зробити, так? А, але можна і просто залишити її незаповненою, я так робила і мені подобається. А, можна її заповнити. Я заповняю ось таким способом, але це треба підбирати під свої очі, тобто це вже не підійде для всіх нависаючих повік. Я тут вирівнюю, вирівнюю верхню границю, витягую кончик, тут більш рівненько роблю. І я вже знаю, не просто я стрілки малюю, ну, через день, мабуть, так? І тому я знаю, де в мене вже проходить стик верхньої стрілочки з нижньою. Тобто, ви розумієте, треба состикувати ось цей елемент верхній. Давайте я його заповню, щоб вам було наглядніше. Лайнер пересихає, коли я болтаю. Зараз, ось тут я заповнюю вам для того, щоб вам продемонструвати. Ось бачите, цей елемент треба, щоб коли відкриваєте очі, він сходився з нижнім елементом. Так? Бачите, тут пустий простір. А треба його теж заповнити. Я вже знаю, де мені треба малювати, але я вам покажу. Ось я знову розслабила очі і ось тут ставлю собі такі, таку от е, поміточку, так? І тут нам треба закруглити цю стрілку, цей нижній елемент стиковки нашої, нашої стрілки верхньої і нижньої, так скажемо. І ось така в мене стрілочка виходить. Зверніть увагу, що верхній елемент стрілочки в мене більш горизонтальний, а нижній елемент стрілочки в мене більш округлий. Для того, щоб коли наша складка збирається докупи, у нас нижня лінія стрілки була рівна. Бачите? І ось я дивлюсь на вас прямо, і вона рівненька і гарна. Зараз я промалюю іншу стрілочку за кадром і до вас повернусь. Я ще додала блискіток на рухому повіку та профарбувала вії. Ось бачите, коли я вам так демонструю ці стрілки, вони так, дуже дивні, дуже такі е, криві і нестандартні, але коли я дивлюсь на вас прямо, коли я розмовляю з вами або з людьми на вулиці, я не виглядаю дивною, я не виглядаю странною якоюсь, так, воно виглядає дуже красиво і гарно і охайно. Коли я навчилася малювати такі стрілки, я просто забула поради тих блогерів, які казали, що якщо у вас е, складка повіки падає нижче, ніж зовнішній куточок, то стрілки то не ваші, стрілки вам не треба малювати, треба. Дівчата, якщо хочеться, то треба. Навчитися цьому реально, і це не так складно, як вам здається. Звісно, що я не знаю, як вас навчити намалювати дві стрілки однакові. Я розумію, такі запити будуть під відео, але це просто Досвід. Це просто досвід, треба просто сидіти і малювати стрілки кожен день, і у вас вийде, ви просто запам'ятаєте, на яких місцях у вас знаходяться стрілки, і вже будете, навіть не опускаючи ваші повіки, не дивлячись на себе прямо, просто малювати ці стрілки вже на піднятих бровах, і у вас буде виходити відразу. І зараз ми переходимо до ще одного способу намалювати стрілки, це зробити це тінями для повік. А для цього прикладу я вже зробила такий макіяж, і тут мені не вистачає якоїсь стрілочки. Дуже хочеться чимось ще затемнити макіяж, зробити його більш вечірнім. Тому я беру палетку від Huda Beauty Pretty Grunge, тут є чорний матовий відтінок. І вже ним буду робити стрілочку. Дівчата, в мене є такі два пензлика. Один брендовий від бренду Zoeva триста двадцять два, він для малювання брів. Бачите, він такий е, дуже широкий, скошений і тоненький. Але в мене є ще кращий приклад. Це No Name з AliExpress. Я залишу посилання на цей набор пензлів у, у описі к цьому відео. Він мені подобається більше, тому що тут поверхня ще довша. Бачите, тут такий зріз більш довгий та він більш тоненький. Тому цей пензлик для малювання стрілок на нависаючі повіки, та я думаю, що і на звичайних повіках теж він спрацює так. Я його використовую, мені дуже подобається. Так ось, я беру цей пензлик, він для малювання брів. Я нагадую, на, я такими пензлями брови не рисую. Тому я беру, макаю його в чорний матовий відтіночок, який у вас є. Це зовсім не важливо. Трохи струшую і потім дивлюсь на себе дзеркало прямо. Так? Перше правило, ми малюємо стрілки на нависаючій повіці, тільки дивлячись на себе в дзеркало прямо. Я на себе дивлюсь прямо та ставлю такий відбиток. Так, раз. Бачите, відбиток залишився трохи такий. Ледве-ледве його видно, але нам цього достатньо поки що. Я потім перевіряю, коли піднімаю брови, бачите, ось такі в нас відбитки цього матового відтінку. Потім я беру більш тоненький пензлик, теж такий для стрілок скошений. Наприклад, ось такий від Zoeva триста сімнадцять, він такий більш, більший в ньому кут зрізу, та от такий от в мене є від бренду Sigma номер Е шістдесят п'ять. Тут менший кут, так, зрізу, бачите? Який вам більш подобається, це не має значення. У мене є пензлики з AliExpress, ним теж дуже зручно малювати. Теж макаю його в чорний матовий відтіночок, трохи струшую завжди, тому що він посипеться мені під очі. І потім вже домальовую, я можу ще й верхню границю цієї стрілки так намалювати, теж напрямо дивлячись у дзеркало. Цим же пензликом я заповнюю внутрішність цієї стрілочки та трохи витягую кінчик.
Ось так намалювала, та потім з'єдную верхній і нижній елемент цієї стрілки. Я ще обов'язково проходжусь чорними тінями вздовж росту моїх вій. І так же, як ми малювали стрілку лайнером, я теж тут трохи заповнюю цей куточок для того, щоб з'єднати при відкритих очах ці два елементи, верхній і нижній. Можна залишити так, а можна трохи розтушувати і зробити такий варіант розтушованої стрілочки. Трохи підтушую цей відтінок, беру маленький пензлик, то трохи-трохи, буквально ледве-ледве для того, щоб з'єднати всю цю картину разом. І ось так макіяж виглядає у завершеному вигляді. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який варіант стрілочки для нависаючої повіки вам сподобався найбільше, який для вас більш зручний. І напишіть, будь ласка, чи зрозуміло я пояснюю, тому що в мене це перший досвід. Дякую, що дивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і на все добре. Пока!